І до ситуації на фронті. Курахове перебуває під загрозою оточення, заявив пресофіцер 33-ї бригади Збройних сил України Назар Войтенков у коментарі Радіо Свобода. За його словами, з літа оперативна обстановка змінилася у гірший бік, напрочуд стрімко. Як відомо, ворог суне на Курахове із трьох боків. Із півдня підпирає від Ясної Поляни, Катеринівки, Максимівки, куди зміг просунутися після падіння Вугледару. В лоб атакувати Курахове з боку Максимільянівки росіянам заважають підрозділи 79-ї і 46-ї бригад. Проте ресурс Deep State позначив це село як окуповане. Із півночі місто прикрите природною перешкодою, це Курахівське водосховище, проте росіяни змогли просунутися біля Острівського. Тяжкі бої з російськими загарбниками точаться фактично на руїнах будинків у Вовчанську. Про ситуацію в місті розповів речник оперативно-тактичного угруповання «Харків» Євген Романов в етері телемарафону. Він, зокрема, відзначив, що українські військовослужбовці продовжують вести там оборону попри російські авіаудари, і уточнив, що загарбники намагаються знищити оборонні позиції наших захисників керованими авіабомбами і некерованими авіаційними ракетами. Після таких атак із повітря ворог заводить ще й поповнення, оскільки під час штурмів у Вовчанську втрачають серйозну кількість особового складу. Нагадаю, бої за Вовчанськ точаться із травня цього року, проте росіянам досі не вдається взяти цю висоту.